Старість не радість, але всі постаріємо, і дай Бог, щоб всі постаріли і дожили до глибокої старості. Але саме погана старість – це коли людина з тих чи інших причин залишається одинокою. От похилого віку одинока людина – це біда, так сказати. Тому, можливо, дана консультація хоч комусь одному допоможе. Мільйонів вона не збере переглядів, люди люблять там, якби в купальнику виступати, то, може б, більше зібралося, якась красива, гарна дівчина. Але не про те. Ситуація: живе так одинока похила жіночка. Слава Богу, пенсію має велику, але близьких поруч немає. І дзвонять їй по телефону, вона чомусь навіть залишила стаціонарний телефон собі. Алло, повірка лічильників, там п'ять років пройшло. О, добре, а куди треба йти? А нікуди не треба йти, а ми до вас прийдемо. Прийшли, щось там почарували, поколдували над тим лічильником, видали їй красивий бланк і забрали там чотири тисячі гривень за повірку лічильників. Тут до неї з її О С Б Б приходять, там, аби лічильники повірку зробили, та в мене навіть документ є, вона там документ показує. А документ – це красива фількина грамота, яка не вартує навіть там одної, одної гривні роздрукована. Але люди заробили. Тобто прийшли люди, які взагалі не мають відношення до повірки лічильників. Забрали чотири тисячі, дали бумагу і навіть не, не зафіксувавши, ніхто був, нічого, навіть дивилися там на камери. У під'їзді вони шапочки там одягли, лиця не видно, і хто їх буде шукати. Ну і енергії в старших людей багато нема по поліціях бігати тощо. Тому, щоб уникнути цієї, цієї ситуації, можливо, дивиться відео от людина, яка може попасти в таку ситуацію, а можливо, у вас хтось є знайомий, то така порада. Але перед тим нагадую, що пишіть в коментарях ваші уточнення, уточнюючі питання, відповідаємо або в коментарях, або надихаєте на якесь там нове відео, або ваші коментарі принесуть комусь користь. Порада. Якщо ви одинока людина, або у вас є такі знайомі.
Домовтеся з сусідом, ще з кимось, знайомими, з іншими родичами, навіть якщо не близькі, але яким ви довіряєте. Якщо до вас хтось приходить, навіть у пізній час чи будь-який, нехай вони прийдуть до вас. Це раз. Якщо, ну, буває таке, от там, а ми прийдемо в дев'ятнадцятій годині тільки, ми прийдемо і все. Попросіть знайомого, нехай теж прийде, у... нехай теж прийде, побуде з вами, подивиться, ну, сусіду позвоніть. І друга порада така, якщо ви одинокий і похилий, ніколи не кажіть нікому, тим більше незнайомим людям, що ви самотні, що у вас нікого нема. Навіть от там дзвонить хтось, алло, можна до вас прийти, там, перевірити радіаційне опромінювання вашої лампочки Ілліча. Ну, це так уже образно. Ви там скажіть, добре, але я позвоню внуку, коли він буде, тоді ви і приходьте. Чи зараз із ним порадьтеся. Перед незнайомими людьми от така особа похила і одинока не повинна казати, що в неї нікого нема. Тому що вона тоді дуже легко і дуже сама проситься стати такою жертвою, стати от таким об'єктом не дуже чесних дій, не дуже чесних людей. Дякую вам за увагу. Адвокат Володимир Клим. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Навіть якщо, ще раз повторюся, хоч одній людині це відео допоможе, це теж добре. Ще раз дякую. До побачення.